КІА Маджентіс з пошкодженнями. Пошкодження бамперу, з якого стирчать отакі металічні проволоки, дротики, які ще не зрозуміло, який там був ремонт, але ми розуміємо, що це був ремонт. І їхала машина до нас, ще сталася така біда і отака біда. Не будемо ми бампер цей фарбувати, тільки підкапаємо і поставимо на місце. Дуже добре, що пластик вискочив з металу, просто, мабуть, трошки підігнувся, ми його виправимо, назад поставимо та і все. Ну і так, по машині пройтись, царапки отакі поприбирати, отакі, може десь попідкапувати, та й все. Проста робота. Ну, тут ще не зрозуміло, просто чи це буде чи ні, подивимося. Так, з внутрішньої сторони не все так і страшно. Перший ремонт був і така маленька частинка з сіткою. Зараз паяльником прогріваю все, дістаю стару сітку, накладемо нову. Так, з внутрішньої сторони повипаював вже трошки, тепер з зовнішньої, але ж треба оцю всю шпаклю прибрати. Ми бачимо, що бампер такий товстенний слой. Ну, такий товстенний слой. Звісно ж, ніхто не брав шпаклю по пластику, це було скло-волокно. І воно тут досить великою кількістю лежить. Я тепер навіть не знаю, подивимося ще, класти сюди шпакло по бамперам чи не класти. Оскільки вже воно зашпакльовано все і все одно ж буде лопатись і тут, і тут, і тут. Це ж скло-волокно, воно дубове. Подивимось. Все ж таки йдемо традиційно правильним шляхом. Бачите, багато пластику оголилося. І все ж таки нове шпакло, якщо воно буде не по пластику, воно не прилипне до оцих всіх частин. Тому з'їздив на ринок, шпакло по пластику і погнали.
Синочок, не замерз? Нічого, я чайник поставлю, ножки зігріються, кришка теж. Ромашковий чай, щоб усі.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»?
Для підтримки імунної системи у вірусний сезон.
Дія, сила, зебра.
За 99 гривень. Дісізет – рішення у вірусний сезон.
Проветривать? Как тут холодно, ебать.
Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум.
Мама мія, всівся бампер. Не було нас тут двоє суток, 2 доби не було. І ось я прийшов його встановлювати. Дивіться, яка красота. Це просто щось чимось. Якби завжди такий результат був. От якби був він завжди такий. Отут ремонт у нас був. Бачите. Нічого немає. Навіть усадку не дала. Шпакля по пластику. Щас, де тут було? Отут десь такий жорсткий переход був, який я боявся, що всядеться. Але не всівся. Чітко, просто чітко. Чому завжди так не виходить фарбувати, я не розумію. Це ж крутяк. Зовсім пилу немає. Ну, по міркам гаражу. Декілька є, ми на них зовсім не звертаємо уваги. То таке вже нюанси. Колір просто чіткесенький. Чорний, під відблиском, під кутом. Він такий коричневий. Ну, бомба. Просто крутяк. Зараз будемо встановлювати. Капот так підвідкритий, бо тут підкапувались моменти. Тут підкапувалось, тут підкапувалось, щоб воно розтеклось, в каплю не стало. Да й так по машині пройшлись. Тут же ж у нас пошкодження були отут, отут. Бачите, да? Все фарбою залив, лаком залив.
Тут підкапав, тут підкапав, коротше, царапину прибрали, яка тут ще була. Ну і так, по машині пройшлися. Щодо бампера, котрий у нас був пошкоджений, коли сюди до нас їхали, теж на місце встановили. Це пошкодження замазали, його так на око не дуже і видно, але ж фарбувати, мабуть, в якийсь там час потрібно буде. Ну так, наше пошкодження вийшло. Колір чіткесенький. Встановлювати прийшлось мені в одні руки. Ну і встановилось досить просто. Це, мабуть, один із найкращих по встановленню, по зніманню бамперів, які ми тільки робили. Єдине, що у ньому дуже велика кількість метизів. Я не знаю. На одному тільки бампері одиниць 30. Оце що не дуже так, як мені здається, добре, але по встановленню зовсім ніяких проблем. Все. Машинка їде, все готове. І до нових зустрічей.